Так, друзі, всім привіт! Вирішив записати такий експрес-міні-курс для того, щоб ви могли швидко війти в сферу криптовалюти. Зараз якраз у нас починається бичий ринок, появляється дуже багато цікавого і такий час просто не можна пропускати. Тому хочу показати вам основні інструменти для того, щоб максимально швидко могли розібратися і зробити ви якісь свої перші кроки. Так, основне, що нам потрібно буде для роботи, це, звичайно ж, біржі. До цього питання потрібно підійти доволі серйозно, тому що бірж є доволі багато, і від вибору біржі залежить безпечність хранення наших фінансів. Звичайно, краще зберігати свої фінанси десь на гарячих кошельках, а то й на холодних, але для початку, я думаю, вистачить і біржі, тому що буде швидкий доступ до ваших активів, плюс якщо у вас невелика сума, то виводити їх на якийсь гарячий кошельок, ну і тим більше на холодний, особо немає сенсу, та й ви потратите багато на комісії. Тому давайте перейдемо до питання вибору біржі. Тут можна виділити декілька таких фаворитів, про які, напевно, більшість знають. Це, звичайно, Binance, Bybit, OKX. Можна користуватися ще деякими, такими як там BingX, наприклад, WhiteBit. Але я особисто виділяю ось ці три, вони є найбільш зручними, безпечними та популярними. Останнім часом все більше популярності набирає така біржа, як Bybit. Якщо в порівнянні з тим же самим Binance, то хочу сказати, що вона дійсно є більш зручною. Тут часто проходять якісь промо-акції, біржа намагається залучати нових клієнтів, користувачів біржі, тим самим проводить ці разлічні розіграші, акції, в яких можна заробити якісь начальні кошти. Так, зараз я знаходжуся на головній сторінці біржі Bybit. Звичайно, нам спочатку потрібно буде пройти реєстрацію. Тут, в принципі, все доволі просто, як і на будь-якій біржі. Я думаю, ви розберетеся там зареєструвати аккаунт, ввести електронну пошту, придумати пароль. Далі вам потрібно буде пройти верифікацію, яка є, в принципі, обов'язковою на любій нормальній біржі. І після цього ми, в принципі, вже можемо приступати до якоїсь роботи, до якогось аналізу, до вибору активів і так далі.
Хочу відразу сказати, що якщо ви новачок, то не потрібно відразу лізти в якісь сложні інструменти, в якісь непонятні активи, тому що вам для початку хоча б потрібно розібратися, як тут, що працює, що де нажимати, і саме головне завдання, яке ви маєте собі поставити, це навіть не заробити, а просто не втратити кошти, тому що дуже багато новачків, які приходять, лізуть в якісь непонятні ф'ючі і так далі, і просто-напросто тіряють гроші, які заробляли тяжелим трудом. І після цього стається неприємний осадок і більше немає бажання займатися нормальним інвестуванням, нормальними сферами, які в крипті є, які дають нам кучу можливостей заробити, збільшувати свій депозит, отримувати задоволення і змінювати своє життя на краще. Особисто я пам'ятаю, як починав, то перші мої покупки були, це банально біток і ефір. І ви знаєте, це далеко не найгірший вибір. Навіть зараз, коли я можу провести якийсь аналіз, подивитися. Ось навіть давайте відкриємо зараз графік біткоїна, подивимося, в мене включена тут днівка, і візьмемо приблизно з кінця серпня. Візьмемо на TradingView спеціальний інструмент і виміряємо, наскільки в нас виросла ціна. Ось, як ми бачимо, максимум, що в нас був, це 128%. Друзі, це дуже багато. Ну, який інструмент вам може дати таку дохідність? Ну, скажіть мені. Який інструмент? Звісно, в крипті є, ви мені скажете, куча якихось інших монет, де там десятки, сотні відсотків. Але, блін, це прекрасна дохідність і навіть брати по інших монетах далеко не кожен альткоін показував такий ріст. А біткоін, ви принаймні знаєте, що це дійсно серйозний актив, топ-1 по капіталізації, усіх на слуху. Це монета, яка точно буде рости і в перспективі там дасть вам ще 2-3 ікса. Те саме, в принципі, стосується ефіра. Дуже фундаментальна взагалі монета. Майже всі проекти виходять у нас на ефіріумі, всі транзакції оплачуються в ефірі. Ось можна глянути за ось 24 січня. Давайте подивимося від цієї точки з 24 по По сьогоднішній день на 50%. Це місяць, трішки більше, ніж місяць. 50%, друзі. Останнім часом ефір взагалі дуже класно себе показує, просто якийсь нереальний ріст. І <laughs> це не зря. Це не зря, друзі, і 10 тисяч за ефір на бичому ринку. Я думаю, це лише питання часу. Давайте вернемося до біржі і подивимося, як ми можемо купувати ті чи інші активи, тому що без цього ніяк, це потрібно знати. Для початку, що нам потрібно буде зробити, це поповнити наш баланс біржі. Для цього найпростіший спосіб, який ми можемо використати, це звичайна P2P торгівля. Так, зверху бачимо розділ «Купити криптовалюту», переходимо в P2P трейдинг. Так, я, здається, записував окремо навіть відео, як купляти криптовалюту на біржах. Якщо так, то я оставлю в описі під відео посилання. Але давайте коротенько пройдемося, все одно нагадаю. Ось тут ми обираємо, чи ми хочемо купити, чи продати. Тут вибираємо монету, яку ми будемо купувати, це USDT, базова монета, за яку купляються усі інші у нас активи. І ось тут вибираємо фіатну валюту, за яку ми будемо якраз таки купувати наш USDT. Все, обрали купити, обрали валюти. Ось тут вписуємо суму, на яку ми хочемо купувати. Обираємо спосіб оплати. Шукаємо в переліку назву банку, яким ви користуєтеся. Обрали. Ну, давайте я для прикладу пройдуся. USDT, допустимо, на 1000 гривень. Спосіб оплати, він пишеться тут, так що можете навіть не вписувати. Ось, бачимо Wise, це нам не підходить. От, наприклад, я бачу пумп. У мене є пумп, але, на жаль, зараз цей не активний. Гаразд, ось наступний Монобанк, пумп, мені підходить. Курс у нас 40,9. Як бачимо, зверху у нас найбільш вигідний курс, нижче йдуть менш вигідні. Але також в першу чергу потрібно звертати увагу, наскільки це провірений користувач, наскільки буде надійно в нього купити. Ось бачимо ось цей учасник.
Майже 4000 ордерів, 100% виконання. 100% рівень виконання протягом 30 днів. Ну, це дуже гарний відсоток, як ви розумієте. Це, напевно, найкращий варіант. Я б купував нього. Все, далі просто нажимаєте "Купити USDT", переказуєте вказану суму фіату і чекаєте, поки вам надійде ваша криптовалюта. Так, все. Після того, як ви купили, ваші активи з'являться на рахунку фінансування. Є декілька рахунків. У нас тут є рахунок фінансування, є спот, якраз таки через який ми будемо торгувати. Є деривативний аккаунт, на який я вам не раджу лізти. І є в нас общий огляд активів. Так, зайдемо ще раз на розділ фінансування, тому що після того, як ви купили за фіат криптовалюту, у вас вона з'явиться спочатку тут. Ось тут у вас зверху буде USDT, там, на яку суму ви купили. От, купили там на 1000 гривень, у вас там буде приблизно скільки? 25 доларів, мабуть, да? Ви нажимаєте переказ і обираєте із фінансування, ось поміняли стрілочками фінансування на спот. Все, підтвердили, у вас гроші появляються на спотовому рахунку. Все, далі ви просто заходите на спотова торгівля. Не лякайтеся, що тут багато якихось графіків, цифр. З часом вам це все стане легко. Так, пройдемося по інтерфейсу. У лівому верхньому куті ми бачимо криптовалютні пари. Ось, виходить, зараз у мене стоїть BTC USDT. Це означає, що я купую BTC за USDT. Якщо я хочу поміняти пару, я просто навожу ось на ці три полоски і обираю будь-яку іншу пару. Візьмемо, наприклад, ось Solana у нас, да? Тут у нас зразу пише, наскільки змінилася ціна за 24 години. Так, відкрилася у нас Solana. Зразу бачимо графік. Але якщо хочете дивитися графік, то краще скачайте чи просто в браузері відкрийте собі TradingView. Тут набагато зручніше, плюс є багато інструментів для аналізу. Так, друзі, не буду вас далі запутувати. Основне, що нам треба. Тут у нас стоїть, знову ж таки, купівля і продаж. Якщо купити, у нас стоїть купити.
Тут у нас обрано, звичайно, спотова торгівля, є ще розділ там маржа, але вам це фігня поки що не треба. Просто обираємо спотова торгівля, купівля. Ну і далі доволі цікавий інструмент, яким, я думаю, ви будете користуватися. У нас є два варіанти, як ми можемо купити дану монету. Перший варіант – це просто купівля по маркету, по ринку. Що це означає? Ми просто вписуємо в це поле суму, на яку ми хочемо купити криптовалюту. І наш ордер буде виконаний по тій ціні, яка є найбільш близькою до риночної. От зараз у нас ціна 111,20. І ваш ордер буде виконано буквально за декілька секунд по ціні найбільш близькій до ось цієї, найбільш близької до 111,20. Це дуже зручно, якщо вам потрібно швидко виконати ордер, і вас цілком влаштовує ціна, яка є зараз. Але, чесно кажучи, я частіше користуюся лімітним ордером, тому що це дуже зручний інструмент. Плюс, якщо ви користуєтеся лімітним ордером, ви платите менше комісії і ви обираєте точну суму, по якій ви хочете купити даний актив. Значить, перше, що ми тут робимо, ось тут у нас додається нове поле ціна ордера. І тут нам потрібно вписати, по якій ціні ми хочемо купити даний актив. Наприклад, я хочу купити його не по 111 доларів, а по 101 долар. Ось, я просто взяв і вписав. І мій ордер буде виконаний тільки тоді, коли ціна опуститься до 101 долара. Трохи нижче у нас є поле кількість, тобто ми можемо вписати або кількість монет, яку ми хочемо купити. Наприклад, одна Solana. Ось, я хочу купити одну Solana по ціні 101 долар. І ось автоматично вартість підставляється і дорівнює 101 долар. Або ж я можу просто вписати суму, на яку я хочу купити Solana. Наприклад, я пишу, я хочу купити на 50 доларів, і відповідно я куплю там приблизно 0,5 Solana. Я думаю, тут все понятно. Так, будемо переходити далі. Я думаю, за спотову торгівлю я все зрозуміло об'яснив. Після покупки ваші активи будуть з'являтися на вашому спотовому рахунку.
Ось активи. Заходите в спот і в самому верху побачите куплений вами актив. Далі, про що я хотів би вам розказати, це про різні лаунчпади, лаунчпули, які доволі часто проводяться майже на кожній біржі. Що мені в них найбільше подобається, це те, що ви без затрат та без жодних ризиків можете отримати нові токени за те, що стейкаєте свої монети, які ви і так тримаєте в себе на гаманці. Зараз поясню. Давайте розглянемо на прикладі біржі OKX, тому що тут якраз таки зараз проходить хороша акція, в якій я також приймаю участь. Давайте одразу перейдемо до суті, тому що я думаю, що на практиці буде набагато зрозуміліше. Зверху знаходимо «Збільшуйте активи» і розділ Jump Start. Ну, на кожній біржі він називається по-різному, там на Binance був Launchpad, на OKX Jump Start, на Bybit не пам'ятаю, здається, також Launchpad. Ось ми відкриваємо розділ і бачимо Jump Start. Знаходьте нові високоякісні проекти по всьому світу. Трохи нижче ми можемо побачити деяку аналітику. Ось у нас є попередні проекти, в яких я також участвував. Це Zeta, це Dmail, це Sui, які давали дуже гарні відсотки. Дійсно хороші монети. А зараз ми можемо прийняти участь у новому проекті QNA3. Це штучний інтелект система знань Web3 і орієнтована на наміри торгівельна платформа. Але для нас це, якщо чесно, не має особо великого значення, тому що ми будемо просто стейкати свої активи для того, щоб безкоштовно отримати ось цей GPT. Як бачимо, тут у нас пишеться час завершення 28.02, це через один день. Получається, вчора у нас почалася ця акція, і завтра вже завершиться. Ну, що то там 2 чи 3 дня на це було виділено. Натискаємо «Приєднатися». Так, друзі, що нам тут потрібно буде зробити? Коли починається ця акція, нам потрібно зайти сюди і застейкати запропоновані активи. Тут потрібно дивитися на умови, тому що вони бувають різні. Зазвичай біржа пропонує застейкати якраз таки монети своєї біржі. Наприклад, на Binance це були BNB, на OKX, здається, OKB. Але як бачимо, у цій акції ми маємо можливість застейкати свій BTC або Ethereum. І це дуже круто. Це дуже круто, тому що я і так тримаю у себе на рахунку BTC і ефір. І застейкавши їх, ми можемо ще й отримати такий приємний, приємний бонус, тим паче, що стейкаємо ми не на довгий період, я нічого не втрачаю через 3 дня, навіть якщо я захочу продати, я можу продати BTC. Це взагалі не проблема.
Тому ось тут ми обираємо пул стейкінгу BTC або Ethereum, або ж два зразу ви можете використовувати. Тут натискаєте стейкінг, вводите суму, яку ви хочете застейкати, і підтверджуєте. Там нічого важкого немає. Тільки є один нюанс. Якщо ви хочете стейкати тут свої монети, то вони повинні знаходитися не на спотовому рахунку, а на рахунку поповнення. Раджу вам не пропускати такі події, приймати участь, тому що це дійсно гарна можливість отримати приємний бонус та підзаробити. Ну і бонусом хочу вам коротенько показати способи відстежування свого портфелю, тому що ведення учоту своїх інвестицій це є одним із основних завдань проводити таку аналітику для того, щоб зрозуміти, наскільки ваші інвестиції взагалі є вигідними. Насправді, вести учот інвестицій можна багатьма способами. Я пробував користуватися різними методами, але нічого зручніше, чим онлайн-сервіс, чесно, я не знайшов. Тому давайте я хочу показати два варіанти, а ви вже приймете собі рішення, який вам є зручнішим. Так, перший варіант – це у нас DropsTab. Це взагалі дуже потужна платформа, яка створена не тільки для відстеження свого портфелю і взагалі для проведення дійсно повноцінної аналітики. Тут знову ж таки у нас є всі монети по капіталізації, є домінація біткоїна. Ну, це взагалі тема для окремого відео. Я думаю, я ще якось запишу про це відео для того, щоб показати, які тут є інструменти, тому що тут дійсно є з чим працювати, є що досліджувати та аналізувати. Але зараз нас цікавить саме ведення нашого портфелю, тому ось в правому верхньому углу ми бачимо портфоліо, натискаємо сюди. Тут у вас спочатку буде все пусто, і вам потрібно буде додавати вручну транзакції, які ви будете робити на біржі. Давайте для прикладу додамо якісь транзакції, щоб можна було подивитися, як це працює. Знову ж таки, тут це просто натискаємо «Додати актив», обираємо будь-який вам цікавий, беремо BTC. Отже, після того, як ви зробили покупку на біржі, ви заходите в історію торгів. Це можна знайти на будь-якій біржі, зараз покажу де. Давайте на прикладі Bybit. Ось ми зайшли на площадку, і тут у нас є історія торгівлі. Ви обираєте період, за який вам будуть показуватись результати, знаходите необхідну покупку і там побачите всю інформацію, таку як ціна, кількість, дата і сума. Переписуєте сюди ціна, по якій було куплено, Ось зараз стоїть ринок, ви просто міняєте власна ціна і вже вписуєте свою ціну. Ось тут ви вписуєте суму, на яку ви купили монет. І знизу вам показується, на яку суму в доларах ви купили. Натискаємо «Додати транзакцію». Все, транзакція додана, і тут ми бачимо повну аналітику по вашому портфелю. Перш за все, це зміна балансу портфеля за 24 години, прибуток, який ви отримали, графік дохідності. Зараз він не зовсім правильно виглядає, тому що в мене в портфелі всього лише одна монета. І трохи нижче ми будемо бачити всі наші активи. Тут дуже круто, що пишеться середня ціна покупки, поточний прибуток і загальна сума в доларах. Пізніше, якщо вам треба буде додати ще одну транзакцію, знову ж таки зверху просто натискаєте «Додати актив» і повторяєте ті ж самі дії. Наступний сервіс, який я вам покажу, це CoinMarketCap. Я думаю, ви 100% про нього чули, тому що це сервіс, яким користується буквально кожен криптан, я вважаю. Знову ж таки, для того, щоб розібрати весь функціонал цього сервісу, потрібно одне, а то й не одне відео, тому що його тут дійсно дуже багато, є про що розказати, і ви 100% будете ним користуватися. Але на даний момент нас цікавить саме ведення портфелю в CoinMarketCap, тому натискаємо ось портфель. Ось таке ж саме у вас буде меню. Тут поки що нічого немає. Ви так само, як і на DropsTab, натискаєте «Додати транзакції», вибираєте актив, вписуєте ціну, вписуєте кількість, на яку ви купили, дата і додаєте транзакцію. Сервіси майже такі самі, тут вже просто обираєте, який є для вас більш зручним. Отже, друзі, на цьому все. Я сподіваюся, що ви почерпнули для себе якісь цікаві ідеї, почнете робити якісь перші кроки. Всім бажаю удачі і прибильних всім інвестицій.